Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі тринадцяте липня, п'ятсот п'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни випустили двадцять іранських дронів камікадзе. Більша частина летіла через південь, центр України і на Київщину, в нашу столицю. Також невелика частина летіла через північ, теж на Київ. Тому більшість збиттів були над Києвом. Але й трохи дронів позбивали в центрі та на півдні. Тож загалом двадцять з двадцяти дронів збили. Але, на жаль, уламками в Києві пошкоджено декілька житлових будівель. Є чотири травмовані людини. Зранку повідомляли, що начебто одна людина загинула від атаки дронів, але з'ясувалося, що пожежа, в якій загинула ця людина, не пов'язана з атакою дронів. Ще цієї ночі росіяни випустили дві крилаті ракети «Калібр» з Чорного моря. Але теж, на щастя, дві ракети збили. Одну ще збили майже після вильоту в Миколаївській області, а друга ракета долетіла через центр аж до Хмельниччини. Її там теж збили. А в Одеській області сьогодні була повітряна тривога, пов'язана з активністю російської авіації над Чорним морем. Начебто росіяни хотіли обстріляти острів Зміїний. І два дні тому також росіяни з авіації в Чорному морі обстрілювали острів Зміїний. Також була повітряна тривога в Одеській області. Росіяни, напевне, думають, що там до цих пір Зеленський. Смішні росіяни. В сусідній Миколаївській області минулої доби під час дронової атаки збили чотири іранських дрона. Ще минулої доби збили десь біля п'яти дронів різного типу, скоріш за все розвідувальні, біля Очакова. Бо там знову були обстріли, але цього разу росіяни обстрілювали акваторію Очакова, тому без жертв. А от на Херсонщині, на жаль, є загиблі. Одна людина загинула від російських обстрілів, ще четверо травмовані. Ну, помста росіянам, ви знаєте, буде. Ну, а ми давайте закинемо трохи грошей волонтерам.